Запоріжжя – це не просто край, це подих історії, що не замовкає навіть тоді, коли, здається, довкола тиша. Тут пам'ять не спить біля книжок, вона пливе Дніпром, осідає на камінні Хортиці, торкається плечей вітром і нагадує: ми були, є і будемо. Культуру не знищують миттєво. Її гасять мовчанням, розчиняють у байдужості, намагаються стерти забуттям. Та вона вперта, вона проростає навіть крізь попіл. Цей край бачив багато. Тут свобода не була мрією, вона була потребою. Тут воля мала ціну, і за неї платили життям. Війна хоче забрати більше, ніж життя. Вона хоче забрати пам'ять, а без пам'яті немає дороги вперед.
Та Хортиця світиться. Навіть тепер діти малюють її живою, ніби знають щось важливе, чого ми боїмося забути. Пісні повертаються з голосів бабусь, як тепло, передане з рук в руки. Молодь шукає коріння не в минулому, а в силі вистояти. Відновлення культури – це нитка, яка зшиває годину. Це прикмета між тим, ким ми були, і тим, ким ми маємо стати. Спадщина не за склом музеїв. Вона у живих словах, у фарбах, у спільнотах, де дозволено бути собою, зі своїм болем і своєю надією. Бо коли зникає культура, світ втрачає довіру. А коли ми її повертаємо, ми повертаємо себе. Запоріжжю сьогодні потрібні не лише відбудовані стіни. Йому потрібен сенс. Потрібні люди, які скажуть: «Це наше».
І ми передамо це далі. Щоб діти знали, звідки ростуть їхні крила, щоб пам'ять була не обтяженням, а світлом, щоб Запоріжжя залишилось містом, яке зберегло душу. Бо культура – це не прикраса мирної години. Це спосіб вижити і спосіб жити. І саме тут, між водою та степом, між болем та любов'ю, починається відновлення.